Світ.
Хусити знову вдарили по Ізраїлю. Ракети та дрони перехопили. Єменські хусити випустили ракети і дрони по Ізраїлю. Атаки тривали з 7 по 10 липня. Сирени лунали в Єрусалимі та біля аеропорту. Більшість цілей знищила ППО. У відповідь Ізраїль завдав ударів по портах і електростанції в Ємені, які хусити використовують для терористичної діяльності. Ситуація в регіоні знову загострилася. Червоне море теж під загрозою через нові атаки на судна. Руйнівна повінь. У центральному Техасі тривають наслідки масштабної повені, яка вже забрала життя щонайменше 121 людини. Ще близько 160 людей вважаються зниклими безвісти. До рятувальних робіт залучили понад 2000 спеціалістів із різних штатів та навіть команду із Мексики. Люди нарікають на владу, яка надто пізно запустила систему оповіщення і виділила федеральну допомогу лише після гострої критики. Росія офіційно ввела військову цензуру. Росія остаточно перейшла на стандарти військової диктатури та цензури, щоб переконати власне населення у затяжності війни проти України. У ЦБТ зазначили, що в публічному просторі РФ активно формують думку, що війна ще надовго. ЗМІ, які не підтримують Кремль, просто закривають. Росія остаточно перейшла до логіки воєнної диктатури, де знищення свободи слова подають як норму.